Невеличкий мікс оглядів із секонд-хендів Humana і Econom class. Трошечки затрималась я з випуском цього відео, але почнемо. Humana все по 51 гривні. Тут я вирішила вам показати, що залишається із взуття. Ось такі жіночі туфлі в гарному дуже стані, як новенькі. Так, тут, бачите, навіть ось набоєчка <laughs> на місці ціленька повністю. Симпатичні, може комусь на свята треба. Ну, на інше вже не так було приємно дивитися, бо тут вже взуття має такий доволі таки вживаний вигляд. Ну, ось ці ще теж виглядають непогано. Студія Лондон в такому красивому кольорі. Ну і за таку смішну ціну. А колір фуксії, ну, звісно, що це не шкіряні, але все ж таки на літо, може, теж хтось їх і купить. А все інше вже було не таке цікаве. <laughs> Тут вже порозбирали, хоча взуття тут небагато, але бувають гарненькі. Мені більше подобається все ж таки Econom class в плані взуття. Бо і там є сумки, в Humana сумок взагалі нема. Так що зараз ми ще подивимось трохи інше. Ось бачите, тут вже взагалі треба викинути, а не на полиці ставити. Так що буває різне. Так, багато ось такого взуття. Тут мені вже йшла на вихід, трапились ось такі брюки від Massimo Dutti. А вони з такої тканини схожі на трошечки напилення є. Так, ну вони в гарному кольорі, але вузенькі, вже таки не дуже сучасна моделька. Так, ну дивіться, то стан більш-менш, але ось є якісь такі нюанси, які вже виглядає не дуже. Вони малопомітні, а так штанці, якщо попрати, відпарити, то буде добрі. Так, а багато чого залишається. Не знаю, як Humana взагалі виживає. <laughs> Так, ось дивіться, які гарненькі, і за таку смішну ціну я знайшла брюки. На літо дуже класні, але тут дуже великий розмір. Навіть приміряти не буду, бо я в них просто втону.
Так, колір мені дуже подобається. Ось я вже зелені собі купила брючки, але вони темно-зелені, а ці салатові. Дуже приємні. На весну, на літо є ремінець, точніше пасок. І ось такі вони широченькі. В складі є бавовна 75%. Ну і ви ще бачите, що і зовні видно, що тут склад гарненький, але як буде виглядати, треба міряти. Так, ось така футболочка від Томі Хілфігера. Але я не знаю, чи тут справжній бренд, чи ні, треба вміти розрізняти. Але ж я кажу, людей багато, за таку ціну всі щось ще й знаходять <laughs> собі. Отак, ось бачите, теж є невеличкі нюанси на футболочці. Ну, кому це не принципово, то можна купляти. Мені ось цей бренд дуже подобається, але не саме ця річ. Це німецький бренд Socks Ltd. Так, у мене є футболочки цього бренду. Так, ну а ця, я ж кажу, мені просто не дуже сподобався колір в смужечку, вона з капюшончиком. Так, ну, а бренд Socks, він так відрізняється від інших тим, що в нього дуже багато <laughs> всіляких написів, нашивочок, емблемок. Теж це не дуже всім подобається, але є такі, <laughs> як я. Тобто, кому це навпаки подобається. Так, Джері Вебер. Ось така сорочка залишається за 50 гривень. Доволі непогана. Не сорочка, а футболочка. Виглядає. На гудзиках, гудзики до, ну, пару гудзиків всього, є кишеньки. І що мені подобається, тут маленькі вони, а то, звичайно, зазвичай бувають дуже великі. І некрасиво вони виглядають, коли великі кишені на груді. Так, ще ось таке поло в смужечку, теж в гарненькому стані. Приємний блакитний колір, смужечка невелика, середнього розміру. Так, ну, теж кому треба, <laughs> можна купити. Багато блузок, багато всього. Але ось, допустим, наприклад, я побачила жилеточки. І я, до речі, їх дві знайшла. І вони дуже схожі. Ну, тут вони картаті, але трохи різні за кольором. Так, ось така від Бінотті.
І ось ще одна, теж від цього бренду Бенотті, Джина Бенотті. Так, ось ця мені, наприклад, більше подобається за кольором. Ну, приміряти не стала, вони маленькі. Але хоча я кажу, що великі розміри теж є, бувають, ну, може не в такій кількості, як і розміри есочки і емочки. Але знайти можна. Ось, наприклад, штанці були дуже великі. Так, а в жилеточки навіть кишеньки тут є, не декоративні. Хоча вряд чи туди щось треба класти. Так, а тут я вже в Econom-класі. І дивіться, що я знов знайшла. <laughs> Брюки в такому приємному кольорі, салатовому, як і в Humana. Але, дивіться, вони новенькі, є бірочка, за що мені більше подобається іноді Econom class, це за те, що тут є речі з бірками. Це стокові речі. Їх не вдягали. Так, тут розмір теж немаленький, від бренду George, 18 розмір. Знову величезні. Ну, що їх міряти, теж вони будуть великі. А ось і до них можна ось таку футболочку підібрати. А теж зеленого кольору, ну тут в складі поліестер є, але, мені здається, буде підходити. Трохи в різних тонах, ну це і добре, ніхто не каже, що треба однакові. Так що ось така футболочка теж в салатовому відтіночці. Ось там камера не дуже передає, як жовтенька вона виглядає. Дуже тут мені сподобалась ось ця текстура. Так, поруч тут знайшла таку блузку. Ось так вона на плечах буде. Рукавчики такі коротесенькі, крильця. І ось така тканинка. Напівпрозора тут. Ось так. Від бренду Next. 12 розмір. Могла би я і приміряти. Ось така прозорість є. Тут все ж таки мережка. Ну, міряти не стала, бо мені по кольору чорного зараз зовсім не хочеться. Так, брюки від Pull&Bear. Вони малесенькі, але мені сподобалась моделька. Модель непогана, така молодіжна, розмір малесенький. Смужечка в бордовому кольорі, бордова і біла, а ще й чорна є.
Якщо, наприклад, щось шукати, ну, це мені попалася <laughs> дуже тут така незвична блузка з принтом градієнтним. Бордо переходить в чорне. Але багато кольорових, багато блузок з принтами квітковими, візерунками якимось, дуже мало ось таких однотонних. Так, це від Topshop. Ну, тут поліестер і нічого цікавого немає. Саме про цю модель кажу. Так, зараз подивимось. Від Street One знайшла ось таку футболочку. Стан нової, до речі. Тільки що вона прим'ята. Виглядає гарно, мені подобається цей принт, візеруночок, а трошечки забруднили, хто приміряв. В складі є бавовна. Так, ось є бавовна в складі, відчувається, що вона м'якесенька. Тут я вже дивлюся, так, дивлюся я взуття. Ось такі лофери знайшла. Так, що коїться з моїм котом? Коли я озвучу відео, він просто мотається. Якщо ви чуєте звук якийсь, <laughs> це кіт мій. Так, а я тут приміряю лофери, ну вони, звісно, не шкіряні. Ось такий залом мають. Не знаю, чи випрямляться. Заважили на 300 десь 30 гривень. Одна 166. А ви бачите, що ціна зараз висока, бо я була в неділю. Лофери новенькі, може хтось купить, але ну, як вони зовсім неприємні на дотик. Так, ось ці туфлі зовсім новесенькі, красиві. Ну, як красиві. <laughs> Може, не всім подобається ця модель, але нічого. Так, ось такі є туфлі жіночі. І це на люксі. Мені здається, на люксі взагалі повинно бути взуття в ідеальному стані. Ну, воно, може, і нічого, але брудненьке. Так, я взяла приміряти цю футболочку і хотіла просто вам показати, що вона би пасувала до цих штанців. Ну, звісно, що ці штанці я <laughs> приміряти не буду. Взяла ще приміряти ось цю сорочку рожеву. Так, House of Beer.
Можу я неправильно читати бренди, з англійською мовою у мене дуже все погано. Так, ну тут в складі, звісно, є поліестер, нічого цікавого в складі тканини немає, але просто сорочка мені по кольору сподобалась. І <laughs> ще коли йшла в примірочну, побачила цю блузку, вона великого розміру. Коли мені треба мій розмір, іноді просто не знайти. 16 розмір, бренд показала вам, як називається. Але така цікава. Так, ось футболочка, яку я вирішила приміряти. Добре сіла на мене, мені сподобалось. І оцей малюночок мені теж сподобався. І я цю футболочку, мабуть, куплю. Так, приміряю на свої джинси, звісно, що робити. Брючки ніякі я собі не придбала, та мені і не треба поки. Ось так виглядає сорочка рожева. Я застібати не буду. Тут <laughs> має вона ще подплічники, не знаю, як українською, але ну, мені не зовсім вони подобаються, точніше, вони зараз зовсім не актуальні. Така сама сорочка непогана виглядає. Так, і колір рожевий теж, мені здається, мені личить. А це вже ось ця блузка велика, широчезна. Так, до речі, хочу сказати, що я на наступний день була, проїжджала поруч, проїжджала і вирішила забігти. Подивилася, звісно, що їх забрали, цю сорочку. Точніше, та й сорочку забрали, і блузку цю. І штанці теж. В общем, нічого з того, що я показувала, вже не було на наступний день. А може, ще й в той. <laughs> Так. Так що, якщо комусь що подобається, треба брати, не чекати. Ну, або чекати, якщо ціна не влаштовує. А там уже, як то кажуть, ваша річ, вона вас дочекається. Але якщо ні, то ні. 83, ну, 84 гривні заважила блузка, футболочка 55 майже і 115 штанці. Так, ось такі ціни були в цей день. На люксі я нічого такого не побачила цікавого. Я прийшла буквально за 2 години після відкриття і нового завозу. Ось така сумочка, як новенька була. Так, заважила десь 400 гривень, але, ну, не знаю я. Мені не дуже модель сподобалась і колір.
Да. На завоз я не ходжу в хвилину відкриття. Я бачила, як багато людей, тому я навіть не намагаюся приходити. Я, якщо і хочу прийти в день завозу, то приходжу десь вже за 2-3 години після відкриття. Так що битися там, ломитися просто нема бажання. Так що ось так, що залишається, дивлюсь. Ага, хочу сказати, до речі, що багато хто, я бачила, набирає речі, потім починає назад ставити. Так що навіть якщо ви прийдете в 12, може ще щось і залишиться. <laughs> Залишать, кому не сподобається або не підійде. Ну, а перекупи хлопці я бачила вже, коли я йшла, вийшли з двома сумками величезними, щось накопили. Так, дивіться, відволіклася я. <laughs> Ось який величезний шопер цікавий. Так, він з тканинки, але такий для особистостей таких яскравих, неординарних, такий незвичайний принт. Так, ну я не знаю, куди його собі ходити з таким. Так що залишила. Так, це чоловіча Hugo Boss, зіпочка новенька, чорна. Так, і хтось залишив. Знову ж таки, я хочу сказати, я не знаю, чи це справжній бренд. Він не з дешевих. Так що, може, комусь підійде і ціна влаштує. Виглядає симпатично. Розмір хіба що невеликий, як для чоловіка елічка. Ну, не всім підійде. Так, ось така, до речі, красива блузка в відділі люкс. Тут такі широкі рукава, ліхтарики, і ще вона зав'язується попереду. Так що дуже цікаво. Я думаю, її куплять. Так, вона 12 розмір. Гарненька, треба було взяти приміряти. Я вже пошкодувала пізніше, бо я зараз вже озвучую це відео і передивляюся з вами <laughs> заново його, що я знімала. І думаю, чому не приміряла ту блузку. Так, є ще ось така, тут емочка розмір з вишивкою, в смужечку.
Так що іноді бувають дуже цікаві речі, але пізніше ти тільки розумієш, що а треба було б приміряти, а треба було б купити. Так що в мене таке буває. Не знаю, як у вас. Так, що я хочу сказати. Мій канал не присвячений на 100% оглядам із секонд-хендів. Звичайно, треба було робити окремий канал для такої теми. Але вже як вийшло. Я буваю іноді на секондах, тому і знімаю. Але більше все ж таки мій канал про лайфстайл, про життя. Ну, так сталося, що коли я його робила, він планувався як про моє життя. Але з'явилися відеоогляди з різних магазинів, таких як Sinsay, Reserved, Waikiki, ну і такі інші, Юск. Ну і трохи пізніше із секонду, огляди із секонду. Робити окремий не буду поки що, так що якщо ви підписалися тільки за секонда, вибачте, буде не тільки <laughs> секонд, але я думаю, вам все рівно буде цікаво. Якщо ні, то ну, що я можу поробити? Я не буду поки робити окремий канал для цієї тематики. Так що буде у мене мікс з різних магазинів. Ну, і я хочу все ж таки ще більше оглядів знімати з прогулок, яких тревел, з мандрівочок моїх, які будуть ще, я думаю. Так, ну а ми продовжуємо дивитися взуття. Це знову-таки я показую вам відділ люкс в Econom class. Ось дивіться, які цікаві ботильйончики. Вони такі блискучі, може комусь теж на свята. А це вже взуття, як ви бачите, тут звичайна полиця, звичайне вагове взуття. Ось дивіться, яке цікаве. Знайшла новеньке. Дуже воно, так, я не можу сказати, написано, що шкіра, але так не дуже мені в це віриться. Від Mark & Spencer. Ось такі туфельки. Спробую приміряти, але щось мені здається, вони дуже вузькі. Так, є, звичайно, тут і якісь незвичайні моделі. Ой, до речі, ось дивіться. Симпатичні, нові, хіба що зараз вже літо скоро буде і це не актуально. Але ось такі черевики можна придбати. 39 розмір, але мені здається, тут менше буде. Виглядають маленькими.
Але новенькі. Так, ну ці туфлі. Ой, а ось ці прям дуже принт такий. Дуже боляче на очі дивитися. Так, принт зебри. Неприємний, як на мене. Так, кросівочки. Ось, дивіться, які чоботи високі. Для працівниць особливої <laughs> професії. Так, ну, це я вже так жартую. Але такі виглядають дуже так, дуже яскраво. Дуже багато тут камінців. Так, ну а ці це вже якийсь з підошвою трактор. Ось такі шкіряні, мабуть. Так, це бренд New Look. Ну, не знаю. Мені, що я дивлюсь ще, хочеться знайти щось для магазинчика мого аккаунту на іноземному маркетплейсі eBay. Хоча у мене там, ну, зовсім нема поки ніяких продажів. І всього декілька речей виставлено на продаж. Так, ще ось такі чоботи. Зимового взуття. Зимового взуття взагалі дуже мало. Ну і сумочок теж тут що? Що вам показати? Ось дивіться, яка незвична сумка з квітковим принтом. На жаль, тут дуже вона брудна. Так, а ось який симпатичний клатч. Лакований. Новенький стан, хіба що ось ця пряжечка дуже вже така не дуже. Всередині чистенька. Тут все добре. Якщо комусь треба, ось такий клатч дуже, дуже <laughs> симпатичний. Я не ношу клатчі, тому мені не треба. Так, ну а так, взагалі, сумочок тут більше нічого не сподобалось. Ось, до речі, ось така непогана. Але тут вона така важка, а я дуже не люблю важкі сумки. Нащо мені <laughs> тягати зайву вагу? Так, ось, ну, стану там, ви бачили, вже є подряпини. Так, ще що тут можна знайти? Ну, ось такий можна клатч, але мені кольори, ну, прям взагалі я вже реагую дуже на такі біло, синя, червоні. Так, Ось такий рюкзачок знайшла. Він із тканини, але непоганий. Хіба що принт мені не дуже подобається. Принт не дуже. Ось ще така величезна сумка від Next в незвичному кольорі. Так, фіолетовий такий темний колір, лакована сумка, величезна. Це теж великий розмір. Знову цей же бренд в червоному кольорі. Так, ось такі у мене були знахідки. Ну, це не знахідки, я б сказала, просто я вам показую, що там залишилось. Що буває в наших секондах. Ось сумочка, до речі, вона така цікава. <laughs> Цікава в смужку. Комбінована, як бачите, тут два кольори. Чорний і фіолетовий, бордо, точніше навіть. Новенька, теж доволі велика. І теж заважить, я думаю, багато ще сьогодні другий день після завозу. Так що ось такі у нас тут сумки можна побачити. Ай, поки я тут ходила, знімала своє відео, дивилася, що тут є, а деякі речі вже <laughs> перейшли в руки інших покупців. Так, а я хотіла повернутися до салатових брюк. Знайшла ще ось таку блузку новеньку від Next з бірочкою. На жаль, тут склад не дуже. Так, ще від Pull&Bear ось така сорочка в смужку. Гарненька. Зверніть зараз увагу на ось що, що штанці вже поки я думала, ось там в руках у жіночки <laughs> салатові. А я думала, хоч приміряти, може подивитися, як вони будуть виглядати. Але все, їх забрали. Так що треба хапати, поки бачиш <laughs> щось. А я поки там подумаю, ну, в общем, така я ще собі <laughs> не дуже така рішуча. Ну, нічого, це не страшно. Дуже всім дякую, хто дивився відео і додивився до кінця. Дякую за ваші коментарі, за вподобайки, а також за підписку на мій канал. До зустрічі, друзі! Будуть ще, я сподіваюся, що будуть і інші випуски з секонд-хенду. Тож, запрошую вас на нові огляди. До нових зустрічей! Пока!